Усім добрий день. Бажаю всім вам здоров'я і всього самого найкращого. Хочу поділитись деякими думками. Зараз усі обговорюють там в Тіктоці, інтернет, там новини кажуть про цю мобілізацію, там мобілізувати п'ятсот тисяч чоловіків, там, щоб боронити нашу країну. І такий же йде розговор про демобілізацію. Якщо тридцять шість місяців відслужити, то кому вона вже понадобиться, ця демобілізація, коли за тридцять шість місяців хтось загине, хтось буде вже інвалідом, хтось буде вже спочивати там, на небесах. Тому це дуже такий великий термін, тридцять шість місяців. По-перше, хочу поділитись такою думкою, що людина, яка йде служити в Збройні Сили України, вона повинна бути мотивована. У цієї людини повинна бути мотивація, щоб вона служила. Тому що коли ти приходиш до війська, ти проходиш цей навчальний центр, приїжджаєш в бойову частину, і в тебе йде кругом голова, що тобі потрібно купити те, потрібно купити, тобі потрібно купити плитоноску, тобі потрібно купувати газові балончики, тобі дуже чого потрібно купувати. І зараз працюють медіа, інтернети, ці тіктоки, і всі наші хлопці, вони дивляться, як зараз ставляться до військових. Щоб взяти собі У Б Д, учасник бойових дій, це треба дуже багато зробити. Потрібно стучати, стучати і постійно стучати. І тому я прийшов до такого висновку, що наші хлопці, вони не мотивовані. У них немає мотивації. Чому? Тому що Т Ц К зараз роблять облави, ставлять ці блокпости, ловлять людей, видають ці повістки. І це робляться дуже насильно, хоча цього воно не повинно бути. А чому тоді всіх так беруть?
Нема кому країну захищати. Вже і хлопців треба міняти на лінії фронту. Їм теж потрібно відпочити, потрібна бути ротація. Але ж нема мотивації. Общаюсь з людьми, зі знайомими, розумієте, і у них нема мотивації, тому що дуже багато, дуже багато, що Збройні Сили України купляють за свої кошти. Волонтери допомагають, там дрони, ці тепловізори, це все допомагають волонтери. А що робить наша держава? Куди вона витрачає кошти, коли кажуть, що будуть дрони, все буде, цього нема. І ви знаєте, неможливо заставити людину захищати український народ і захищати свою країну, якщо в цій людини нема бажання. Ця людина, вона або втече, бо вона буде відноситись до своїх службових обов'язків, ну, як би так сказати, погано, їй буде все одно, що буде з, з ним, що буде з побратимами, розумієте? І тому це, то, що зараз твориться в нашій країні, це дуже погано. І я хочу сказати, що треба брати і лупцювати Т Ц К. Їх треба відловлювати, лупцювати, кидати в бусик і обов'язково, обов'язково не забувати закривати двері, щоб вони не вскакували. Але скоро, я думаю, що дійде до цього, да?